Вітаю! Сьогодні будемо говорити про визначений інтеграл та його фізичний зміст. Але почнемо із площі криволінійної трапеції класично. Перед вами, власне, вона є, і для того, щоб знайти її площу, нам потрібно від даної області відняти ось цю. Вірніше, їх площі, і ми одержимо площу криволінійної трапеції. Чому вона криволінійна? Це через те, що в якості однієї із бічних сторін, скажімо, буде виступати крива. Отже, графік однієї з тих функцій, що ми з вами вивчали. Дві ж інші будуть паралельними між собою, і дана площа буде знаходитися як різниця первісних. Наприклад, взяти першу первісну від B, і ми знайдемо площу всієї цієї великої області, та віднімемо від неї, відповідно, площу ось цієї меншої, що рухається по х, як бачите, до А. Таким чином ми все це з вами одержимо. Чому так? Давайте розіб'ємо нашу криволінійну трапецію на менші криволінійні трапеції. І чим дрібніше ми їх розіб'ємо, то ті кусочки, що ми будемо одержувати, будуть ставати схожими на прямокутники. А знаходження інтеграла – це буде знаходження площ таких прямокутників, якщо їх кількість наближається до нескінченності, і це буде максимально наближено до тієї площі, яку займає вся криволінійна трапеція. Таким чином, площа цієї криволінійної трапеції, як бачите, знак інтеграла дуже схожий на площу або на суму всіх цих площ, буде дорівнювати f від x по dx, але зверніть увагу, перед вами тільки невизначений інтеграл. Щоб він став визначеним, нам потрібно взяти межі. Від якого числа? Від а до b замість х. Тому будемо читати, що це інтеграл від а до b f від x dx. Таким чином, все досить просто. А щоб його знайти, нам потрібно буде одержати відповідно первісні. Ми знаходимо її одну, тобто буде f від x, і потім потрібно буде підставити ці два значення. Що це для нас буде означати? Нам потрібно буде від f від b відняти f від a. Таким чином, ми з вами одержуємо формулу, яку називають формулою Ньютона-Лейбніца. І саме за допомогою неї ми можемо з вами обраховувати значення визначених інтегралів. В першому завданні нам потрібно знайти площу фігури, яка буде обмежена певними лініями. Але інколи нас можуть попросити попередньо ще й виконати схематичний малюнок, щоб ми розуміли, де знаходиться наш об'єкт і яку площу ми будемо шукати. Для початку нам потрібно побудувати графік ось цієї функції, але старатися так, щоб цей графік зачіпав ось ці межі від х дорівнює один до х дорівнює чотири. Нижче вісі О Х будувати нам нічого не потрібно, адже буде обмежена прямою y дорівнює нуль.
Тому даний рисунок буде знаходитися десь тут, давайте його більш точно побудуємо. Для цього будемо підставляти відповідно числа, наприклад, нуль. нуль підносимо до квадрату, ділимо на чотири буде нуль, додаємо два, маємо двійку. Отже, перша точка в нас буде знаходитися тут. Далі ми підставляємо одиницю. Одиниця в квадраті це буде один поділено на чотири, це нуль цілих двадцять п'ять сотих, додаємо два і виходить дві цілих двадцять п'ять сотих, ставимо наступну точку. Далі беремо двійку, два в квадраті це чотири, якщо ми чотири поділимо на чотири, будемо мати один, додаємо два, маємо три. Наступна точка тут. Підставляємо трійку, три в квадраті це дев'ять, дев'ять ділимо на чотири, буде дві цілих двадцять п'ять сотих, додаємо два, маємо чотири цілих двадцять п'ять сотих. І підставляємо ще чотири. чотири в квадраті це шістнадцять, ділимо на чотири буде відповідно чотири, додаємо ще два, і наша точка мала би бути взагалі десь аж тут, ну або трішки нижче. Для того, щоб не переробляти рисунок в себе в зошиті, рекомендую все-таки лишати по боках від нашої координатної площини додаткове місце, щоб було куди будувати рисунок, якщо він не поміститься на завчасно заготовленій області. І потім від руки нам потрібно буде їх з'єднати. Ми пам'ятаємо, що це парабола, а отже при з'єднанні ми маємо трішки заокруглювати наш графік. Нам достатньо його побудувати в цій області. Далі ми маємо нанести всі інші графіки. Перший в нас є, потім y дорівнює нулю. Власне, нічого складного немає. На вісі іксів скрізь y дорівнюють нулю, тому ми наведемо їх. Далі ж потрібно вказати межі, які в нас працюють для x. Це, власне, x дорівнює один. На всій даній області x буде дорівнювати один, а на ось цій області x буде дорівнювати чотири. Таким чином, ми з вами одержали криволінійну трапецію, площу якої нам потрібно знайти. Площу фігури, яку ми будемо знаходити, ми знайдемо з допомогою визначеного інтеграла, але на рисунку нам потрібно цю фігуру заштрихувати, щоб розуміти, яку частинку ми з вами знаходимо, перший пункт, і попідписувати наші графіки. Власне, давайте запишемо, що ж ми будемо шукати. Це буде площа, вона буде шукатися як визначений інтеграл із одного до чотирьох, по якій функції по х в квадраті, що ділиться на чотири, плюс два. Беремо їх в дужки і пишемо за ними dx. Що потрібно для цього зробити? Власне, спочатку знайти інтеграл з першого доданка. З х у квадраті інтеграл буде дорівнювати х в третьому степені, що ділиться на три. Але у нас там є ще четвірка, тому на дванадцять можна зразу записати. Далі у нас є плюс, і інтеграл з двійки це буде два ікс. Після чого ми все це беремо, і так як ось тут ви бачите, ставимо вертикальну риску і пишемо наші числа. Ось ці одиничку та четвірку. Важливо не сплутати їх місцями, адже ми одержимо результат з іншим знаком.
Пишемо дорівнює, а далі що нам потрібно зробити? Першого разу потрібно буде підставити четвірку замість х, тобто в кожний із доданків, що в нас є записаний, ми матимемо підставити чотири і порахувати. Тобто ми вже не х підносимо до третього степеня, а чотири. І ділимо на дванадцять, і додаємо два, що множиться вже не на х, а на чотири. Потім нам потрібно буде відняти. Адже та сума, яку ми з вами записали, це площа ось цієї області разом із незаштрихованою частинкою. Коли ми напишемо мінус та запишемо наступний вираз, ми будемо віднімати ось цю область, щоб знайти саме ту частинку, яка нам потрібна. І замість х цього разу будемо підставляти одиницю. Але якщо ми напишемо все так, як ви бачите зараз, ми допустимо помилку, адже ми будемо віднімати ось дану суму від цієї. Далі ми можемо розкрити дужки і, власне, виконати наші обрахунки. Наприклад, чотири в третьому степені це буде чотири на чотири – шістнадцять, і ще на чотири – шістдесят чотири. Далі можна поділити на дванадцять. Якщо скоротити на чотири, буде шістнадцять третіх, виділяємо цілу частину і будемо мати п'ять цілих і одну третю з даного доданка. Далі у нас є два на чотири, це буде вісім, і потім ми записуємо мінус. Рекомендую цього разу все ще писати в дужках, а їх вже розкрити потім. один в квадраті це буде один, ділимо на дванадцять, одна дванадцята. І додаємо два, що множиться на один, двійку. Тобто будемо мати п'ять плюс вісім, це в нас тринадцять, тобто від тринадцяти цілих одної третьої ми можемо відняти дві цілих одну дванадцяту. А далі згадуємо те, що ми з вами вивчали в шостому класі, як віднімати мішані числа. Для початку потрібно буде від тринадцяти відняти два, тобто відняти між собою цілі, і будемо мати одинадцять цілих. А потім потрібно звести до спільного знаменника кожен з дробів. Нам цього разу достатньо домножити перший дріб на чотири, адже коли ми помножимо три на чотири, ми одержимо дванадцять, і нам цього буде достатньо. Тобто ми матимемо від чотирьох помножених на один, від чотирьох відняти одиницю і записати в знаменнику дванадцять. Будемо мати одинадцять цілих і три дванадцятих. три дванадцять можна скоротити і буде одна четверта. Можна, звичайно, записувати як одну четверту, а можна написати, що це буде двадцять п'ять сотих. Як записувати, вибирати вам. В кінці ми пишемо, що це були одиничні відрізки, але в квадраті, адже це площа. Таким чином ми з вами познайомилися з геометричним змістом визначеного інтегралу. Про геометричний зміст інтеграла визначено ми вже з вами поговорили. А як щодо фізичного змісту? Перед тим, як ми до нього приступимо, давайте згадаємо, Ми великою буквою S позначали не тільки площу, а ще й переміщення. Могли говорити, що це була якась певна функція, яка залежала від часу. Якби ж ми з вами знайшли похідну від переміщення, то ми б одержали би швидкість. А якби знайшли ще й похідну від швидкості, а отже ще одну похідну від переміщення, це вже другу, то ми б одержали прискорення. Озброївшись цією інформацією, де ми розуміємо, що для того, щоб одержати швидкість, потрібно було від переміщення знайти похідну, то щоб знайти переміщення, логічно від швидкості знаходити інтеграл. Тобто, маючи функцію, яка буде задавати швидкість певної матеріальної точки в певний момент часу, ми можемо знайти по ній визначений інтеграл. Зараз він виглядає як невизначений, але ми можемо вказати межі, і зможемо дізнатися, а яку відстань матеріальна точка змогла за цей час подолати. Це буде досить зручно, і це нам буде потрібно в наступній задачі. В умові задачі сказано, що матеріальна точка рухається прямолінійно зі швидкістю v від t, що дорівнює три t в квадраті плюс два t плюс п'ять. І нас запитують, який шлях пройде матеріальна точка за перші десять секунд після початку відліку часу. Що потрібно зробити? Потрібно знайти інтеграл. Інтеграл від v від t по dt, тобто знайти інтеграл від швидкості. Переписуємо його, підставивши замість v від t три t в квадраті, далі плюс два t плюс п'ять і запишемо dt. В наступному ж рядочку давайте ми його з вами знайдемо. Інтеграл з три t в квадраті. Інтеграл з t в квадраті – це буде t в кубі поділено на три. Добре, що в нас є трійка, і вони скоротяться. Тому можна писати, що буде в нас t в кубі. Далі у нас є плюс два t, і з нього теж треба знайти інтеграл. Інтеграл з t, t в квадраті. Добре, що є двійка, не прийдеться на два ділити, вони знову скоротяться, тому можна написати плюс t в квадраті. Інтеграл з числа, тобто зі сталої, буде ця сама стала помножена на відповідну змінну, отже будемо мати плюс п'ять t. Все, що нам потрібно зробити, взяти це в дужки та поставити певні межі. Що ми з вами забули зробити? Річ в тім, що в задачі було сказано, що ми можемо знайти, або нам потрібно знайти шлях, який пройде матеріальна точка за перші десять секунд. Тобто починаючи із відліку часу від нуля і закінчуючи десятьма секундами. Тобто в даному випадку ми з вами працюємо з одиницею вимірювання секундами. Отже, і тут будемо написати межі, що це буде від нуля до десяти секунд.
І що нам потрібно зробити? Підставити. Тобто спочатку сюди підставити замість t десять, а потім підставити нуль. І все це відняти. Будемо мати десять в кубі, додати десять в квадраті і додати п'ять, що множиться на десять. А відняти нам потрібно буде ось таку суму. нуль в кубі, додати нуль в квадраті, додати п'ять помножити на нуль. Погодьтеся, ця сума вся буде нулем. І це для нас зручно, не прийдеться її рахувати. А відповідь буде представлена в вигляді ось цієї суми. І давайте все-таки дорахуємо її. десять в кубі це буде тисяча, десять в квадраті це буде сто, п'ять на десять – п'ятдесят, додаємо все між собою і маємо тисячу сто п'ятдесят. Якщо в умові сказано, що швидкість була записана отут в метрах за секунду, то ми одержимо в кінці метри. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.